Вітаю вас, шановні шестикласники! Сьогодні у нас з вами новий дистанційний урок української літератури. Сьогодні ми з вами починаємо працювати над творчістю письменника, ім'я якого вам вже відоме. Це Всеволод Нестайко. Ще в п'ятому класі ви мені говорили про те, що в початковій школі ознайомлювалися з уривком, з уривками з повісті Тореадори з Васюківки. І влітку у списку рекомендованої літератури я також давала для вас твір Тореадори з Васюківки. Тож час починати працювати над творчістю Всеволода Нестайка і читати цей неймовірний пригодницький твір. Отже, розгорніть ваші зошитки, запишіть дату і тему уроку. Всеволод Нестайко – відомий у світі український дитячий письменник. Тореадори з Васюківки – пригодницький захоплюючий сюжет, мрія й дійсність. Дійсно, Всеволод Нестайко – це письменник світового масштабу. Його знають у світі як дитячого письменника, який написав найцікавіші, найпрекрасніші твори про дитинство. І сьогодні, безумовно, ми познайомимось з одним з таких творів. Отже, наша з вами мета сьогодні – ознайомитися з цікавими фактами з біографії Всеволода Нестайка, почати літературне знайомство з пригодницькою повістю Тореадори з Васюківки. Також подаю для вас епіграф нашого уроку, це слова Всеволода Нестайка. Він говорив про те, що я вірю в добро, вірю в людську гідність, вірю в те, що все-таки в душі кожного існує Господь Бог, і в кожного він свій. Невимовно прекрасний чоловік, бачите, чоловік добрий надзвичайно, і твори його такі самі добрі, як і він. Отже, подивіться, будь ласка, ми починаємо працювати з біографією Всеволода Нестайка. Записуйте собі, будь ласка, адже коли ми зустрінемось під час онлайн-конференції, поділимось цікавинками з життя і творчості Всеволода Нестайка, я обов'язково вас запитаю, що ж цікавого виявилось для вас під час розповіді про життєвий і творчий шлях нашого письменника. Отже, народився Всеволод Зіновійович Нестайко тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Бердичеві на Житомирщині в сім'ї службовця. тисяча дев'ятсот тридцять третього року сім'я, рятуючись від голоду, ви вже знаєте, що якраз в ці роки у нас був голодомор на наших українських землях, переїхала до родичів у Київ для того, щоб вижити. Батько був січовим стрільцем в австрійській армії. Мама Всеволода Нестайка була вчителькою, вона викладала російську мову та літературу. Довгим і безтурботним було б життя маленького Всеволода Нестайка в молодшій школі. Та закінчилось воно дуже раптово, адже почалася Друга світова війна. Хлопцеві тоді було всього одинадцять років, він дуже добре пам'ятав всі ці події.
Тим паче з мамою Всеволод Нестайко провів два роки в страшній київській окупації. То він е, не з книжок знає про те, наскільки це був важкий час, він це все абсолютно прекрасно пам'ятав, багато в інтерв'ю розказував, наскільки це були важкі часи і голодні часи, е, часи, коли було страшно за своє життя. Тому е, мама як могла допомагала хлопцеві якось е, відволікатися від тих умов і тих обставин, які сталися навколо. Тому вона організовує в своїй кімнаті підпільне навчання, таку маленьку школу, щоб учні, друзі нашого Всеволода Нестайка маленького, не забували набутих раніше знань. Тобто мама допомагала йому, повторювала, навчала його і його друзів. Ці роки допомогли Всеволоду прийняти, е, Всеволода прийняти відразу до шостого класу. Уявіть собі, він навчався навіть за таких суворих, таких страшних умов. Так, рухаємось далі. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році майбутній письменник вступив на Слов'янське відділення філологічного факультету Київського університету. Далі Всеволод Нестайко працював в редакціях таких журналів, як «Дніпро», «Барвінок», дуже відомий український журнал для дітей, і у видавництві «Молодь». З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік завідував редакцією у видавництві «Веселка». Перші оповідання для дітей Всеволод Нестайко почав друкувати в журналах «Барвінок», в якому працював, та «Піонерія». Перша книжка «Шушка і Шушко» побачила світ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Дуже цікава інформація. Книги Всеволода Нестайка перекладено двадцятьма, двадцять, уявіть собі, мовами світу, в тому числі англійською, німецькою, французькою, іспанською, арабською, мовою бенгалі, угорською, румунською, болгарі-, болгарською, словацькою тощо. Російською його твори виходили тринадцять разів, перевидавалися, тобто мали шалений попит, і треба було друкувати і друкувати і перевидавати. За творами Всеволода Нестайка було поставлено багато фільмів, які отримували міжнародні нагороди. Наприклад, телефільм «Тореадори з Васюківки» одержала на міжнародному а, фестивалі в Мюнхені Гран-прі. А в Австралії, бачите, в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на міжнародному фестивалі була премія. Кінофільм «Одиниця з обманом» премійована на Всесоюзному кіно-, кінофестивалі у Києві, це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, і відзначена спеціальним призом на міжнародному кінофестивалі у Габрово, це у нас Болгарія, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік.
Багато, бачите, творів, така у нас невеличка онлайн, е, онлайн така виставка виходить е, творів Всеволода Нестайка. Подивіться, ну, «Тореадори з Васюківки», дуже відомий твір, бачите, багато обкладинок, тому що багато разів перевидавалось. Пригоди Грицька Половинки, Чарівні окуляри, Дивовижні пригоди в лісовій школі, всі вони для дітей. Тобто Всеволод Зіновійович надзвичайно був доброю людиною і всі свої твори писав про дитинство, про те, наскільки це цікавий, прекрасний час в житті людини, незважаючи на те, що його дитинство було дуже складним. Ви звернули увагу і голод тридцять третього року, і Друга світова війна, окупація Києва, тобто дуже важкі були часи. Але, тим не менш, душевну дитину він зберіг, він прославляв дитинство, він шанував дитинство, він плекав дитинство. І тому прекрасні твори, я надзвичайно втішна з того, що ми з вами з ними зможемо ознайомитися. Але перед тим, як читати а, твір «Тореадори з Васюківки», тим паче я впевнена, що ви вже читали і знаєте, про що мова, пропоную для вас декілька визначень з теорії літератури. Вони всі повинні бути у вашому зошиті, дуже уважно. Ми з вами говоримо, що «Тореадори з Васюківки» – це пригодницька повість. Перше центральне визначення – це повість. Епічний прозовий твір, рідше віршований, але в нашому випадку це прозовий твір, який характеризується однолінійним сюжетом, а з широтою охоплення життєвих явищ і глибиною їх розкриття посідає проміжне місце між романом та оповіданням. Дуже уважно знак оклику поставте і запишіть. Розрізняють повісті історичні, науково-фантастичні, соціально-побутові, пригодницькі і біографічні. Романтика – ще одне визначення, яке нам буде корисне, незвичайність, казковість чого-небудь, що викликає до себе емоційне, піднесене ставлення з боку людини. Героїка, піднесеність, тобто м, натхнення, якісь такі пригоди цікаві, які надихають і інших так само захоплюватись цими пригодами. Пригодницький твір також актуальний для нас е, термін, треба його знати. Це твір, в якому зображені непередбачувані, несподівані події, випадки, допомога у скрутну хвилину, що трапляються з героями під час подорожі, мандрівки і часто пов'язані з ризиком. Ми з вами читали е, твір Зірки Мензатюк, пам'ятаєте, «Таємниця козацької шаблі». Це також був пригодницький твір, насичений великою кількістю пригод. От, то «Тореадори з Васюківки» так само пригодницький твір, ви вже переконалися в цьому, тож е, пропоную поговорити про ваше домашнє завдання. А, але для того, щоб налаштуватись, е, така прикінцева фраза Всеволода Нестайка, для того, щоб е, ви розуміли, наскільки це добра і хороша людина.
Не поспішайте, як я колись, швидше виростати, бо дитячі роки неповторні. І якщо Ява і Павлуша допоможуть вам на якісь хвилини гостріше відчути радість веселого, щедрого на пригоди, на пригоди і витівки дитинства, я буду щасливий. Тобто Всеволод Нестайко запрошує вас у свій дитячий світ, світ мандрів, світ цікавих, веселих пригод Яви і Павлуші. Отже, а, твір для роботи я розділила на дві частинки. А, на наступний урок, будь ласка, прочитайте уривки з трилогії «Тореадори з Васюківки» у випадку, якщо ви ще не читали, але я впевнена, що більшість з вас вже прочитала. До дев'ятого розділу, це сторінки сто двадцять три до сторінки сто тридцять п'ять. А, на наступному уроці ми попрацюємо, буде і тестування, я перевірю, наскільки ви уважно читали, будемо працювати над образами Яви і Павлуші, але треба безумовно почати працювати над змістом нашого твору. Тож сьогодні я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, наш урок був надзвичайно цікавий для вас. Читайте, будь ласка, «Тореадори з Васюківки» і до наступної онлайн-зустрічі.